Їду у суд по справі про скасування батьківства. Будемо призначати експертизи, також перевіряти експертизи Д Н К, які, можливо, вже були проведені. Якщо ваші близькі родичі зникли безвісти чи загинули, і ви не впевнені, що ті люди, які хочуть отримати, ті діти, які хочуть отримати компенсацію, а саме частину від п'ятнадцяти мільйонів, якщо вони не мають на це право, то ви можете звернутися у суд для скасування такого батьківства. У разі, якщо вам потрібна буде допомога, то ви можете до мене звернутися, мої контакти в шапці профілю. Хочу сказати, що експертиза Д Н К дуже чітко визначає, чи дійсно це батько і це дитина, чи це не дійсно, чи це батьківство повністю виключається. Зараз з настанням науково-технічного прогресу є така можливість. Того ви завжди можете до мене звернутися.